Вітаю, пані і панове, дорогі друзі. Я Галенко Іван Вікторович, віце-президент Міжнародної академії геоінформатики, така от мережева громадська організація. Значить, і ми займаємося тим, що ми намагаємося впроваджувати сучасні хмарні технології організації простору в середній освіті, модернізації середньої освіти, ну і відповідності позашкілля в різних аспектах. Технологія досить цікава, її масово використовують наші Збройні Сили України для досягнення технологічної переваги, про яку казав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. І, в принципі, це те, чого немає сьогодні у кацапів, у москалів. Це саме ці технології. Вони мали їх до 2013 року оновлення, з 2014 року їх відключили, і Україна має знову можливість їх використовувати для того, щоб краще їх убивати. На більше вони не заслуговують. 10 вересня ми провели науково-прикладний семінар проблеми трансферу сучасних технологій, нових технологій в осучаснення середньої шкільної освіти. За підтримки Інституту досліджень науково-технічного потенціалу та історії науки імені Доброва та Інституту телекомунікацій та глобального інформаційного простору Національної академії наук України. Досить цікава вийшла дискусія, насичена на Кіберджурі. Ви можете знайти її, крайній пост висить, в гуглі набираєте «Кіберджура» і бачите цей пост. І мова йшла про 5 років процесу впровадження цих технологій, які в 2019 році американці презентували нашій освітянській спільноті. І 5 років ті, хто повинні були впроваджувати ці технології, активно борються з цими технологіями. Вони звикли їсти руками, а тут прийшли якісь диваки з ложкою, виделкою, з ножем. Значить, а вони поїли плов руками, витерли руки об халат, і у них все скрепно, все традиційно, все красиво. Значить, да? Все в вишиванках, все і таке інше. Я зупинився тільки на кількох моментах, <clears throat> які якби в цьому семінарі зараз як підсумкові думки обговорюються. Перше, що очевидно, якщо ми подивимося на радянську школу і радянську армію, або на російську армію і російську школу, то ми побачимо візуально, вони тотожні, вони схожі. І це не просто так. Чому? Середня освіта виникла для створення регулярної армії ще в 1760-х якихось роках. І під час Французької революції цей процес був доведений до логічного кінця. Мінялись технології ведення бою, мінялися прийоми, мінялось військове мистецтво, і Армія потребувала людей, які вміли читати, писати, вміли порахувати дальність, визначити там вагу, значить, зрозуміти, чи проїде через цей місточок ця гармата, чи не проїде, порахувати, скільки треба провізії, скільки пороху, яка маса ядра і так далі, і так далі. Це вимагало наявність якогось середньої, мінімальної, хоча б чотирьохкласної освіти, для того, щоб хоча б команди розуміти. Радянська армія запровадила зарницю в 60-х роках. Чому? Коли зрозуміли, що за 2 роки новобранець, допризовник, військовослужбовець, солдат не встигає вивчити ту зброю, яка йому ввірена. Тобто він повинен був ознайомитися хоча б з базовими принципами, з цією зброєю, з цими службою, для того, щоб 2 роки вже служити, а не вчитися. Значить, да, значить. Ну і відповідності позашкілля. Наші ідіоти, вибачаю, що так категорично кажу, вони не розуміють місію позашкілля. Позашкілля було створено для того, щоб оця маса, яка масово вчилася на водіння танків, ну, тракторів мається на увазі, різних там от, в розбиранні, збиранні автомата Калашникова, да, значить, да, солдати, щоб з них вибрати обдаровану дитину, яка могла зрозуміти, що таке зброя масового знищення, що таке хімдим, значить, що таке вплив зброї масового.
ДОСААФ, по суті.
Це, значить, екологи. Національні екологічні центри, вони готували фактично аналітиків для протидії зброї масового знищення чи застосування. Значить, туристи – це диверсанти, це розвідники, це теж йшла заточка, це люди, які вміли користуватися картою, це майбутні командири там, і логістики, там, так далі, так далі. Значить, технічна творчість, промислове шпигунство, складна техніка, багато кнопочок, багато рычажків, треба все це вивчити. Значить, за 2 роки дитина явно не встигне, а всіх пропускати через вищу освіту на солдатських посадах нема сенсу, дорого і таке інше. Значить, да? Тобто все дуже просто, все очевидно.
А офіцерів же ж не вистачає.
Да, офіцерів це дорого, 5 років вчити, це по-перше. По-друге, ну спіймали на вулиці хлопця і пустили його в артилерійське училище. А цей хлопець, виявляється, ботанік. Смисл його, що він вчився в артилерійському училищі, якщо він не може зрозуміти, як визначити відстань до цілі, значить, ну це не його. Він просто, треба було провести якийсь попередній відбір тих, хто схильний до офіцерської служби, а різні роди військ, значить, відповідності моряків, школи Юнг і так далі, і так далі. Тобто якась профорієнтація відбувалася. І зараз наші міністри, значить, нищать цю систему позашкілля. Тобто вони внищать систему допризовної підготовки Збройних сил. В результаті у нас нема операторів дрона. Чому? Ну, думали, що оператора дрона можна вивчити за місяць. А виявляється, що його треба вчити мінімум півроку. Тому що дрон – це не тільки моторика пальчиків, а це, виявляється, навігація, система координат, електронні карти, це радіоелектронна розвідка, радіоелектронна боротьба, засоби зв'язку, частоти. Там стільки всього для оператора дрона, що, вибачте, розпізнавання образів, первинна обробка інформації, скільки у вас цілів на полі бою. Це все складні Це складні методики. І їх за місяць, виявляється, навіть хлопець з вищою освітою вивчити не може. Він треба йому півроку вчитися на оператора дрона для того, щоб він не помер протягом перших 2 тижнів на лінії бойового зіткнення. От купа цих речей. Ну і відповідності зараз ми поставили задачу, опрацьовуємо документи, що середня освіта в Україні повинна бути тотожною з Збройними силами України, як мінімум. В Збройних силах України повинні бути уніфіковані статути і в військових формуваннях. У поліції і в Нацгвардії, і в Збройних силах повинен бути один статут. Там не повинно бути деталізації, який тренчик носити, чи як гудзики, там 30, це все не потрібно. Там повинні бути більш такі от речі рамочні, регламентні, які регламентують. Чому? Тому що я пам'ятаю ту гімнастерку, яка була в 70-х роках. Коли з'явився напалм, ця гімнастерка виявилася як, ну, приречення на смерть. Тому зробили гімнастерку з пропіткою від горючих речовин і на гудзиках, яка розтягується, яка знімається. Тужурку фактично зробили. Значить. А ту гімнастерку 40-х чи 30-х років від неї відмовилися. Бо це просто так само з галіфе, яке неможливо зняти. Значить, у моряків кльош, інші штани, значить, да, значить, от купа-купа речей. Потім чоботи, вони теж вмерли. Навіщо в статуті це формалізовувати, це показувати? Воно все міняється дуже швидко, так само, як технології міняються за 5 років. Це перший такий от момент тотожності структур на модельному рівні, і це повинно бути заточено на все це. А тому що вони щось модернізують, щось реформують. А що вони роблять? Яка модель школи, модель армії, як вона взаємодіє між собою елементи в часі і в просторі? Бо в армію всі приходять зі школи. Всі приходять зі школи. І який цей був школяр, такий це і солдат, чи такий це офіцер. Якщо йому не вклали базові речі, то армія не встигає вкласти, тим більше в умовах війни. Це один аспект. Ну, другий аспект, це такий от категорично від учасників нашого наукового семінару прозвучало, це замінити військово-патріотичну архаїчну «Сокіл Джура» з її зарницею в гіршому варіанті, там нема школи структури покоління в Зарниці, замінити на командно-штабну гру «Кіберджура» на сучасних технологіях, де опрацьовані методи, підходи, зразки, технологія є, береш і масштабуєш, береш і робиш ці моменти. Оце друга задача, якби там виникла. Решта питань досить складні, там кількість годин, 30, ну це все присипки на рану, значить, на гангрену. Значить, да? Тут треба кардинальні речі вирішувати. Тотожність структур, Школа структури поколінь і сучасні технології, як дитина, починаючи зі школи, ці технології вивчає. <clears throat> Я думаю, що під Ютубом ви можете свої ідеї озвучувати і дописувати свої пропозиції по цих речах, будемо вам вдячні. Чому? Тому що ми плануємо наступний семінар, бо на цьому семінарі, ви подивіться, там четвертий, п'ятий пункт програми семінару, вони не були розкриті, тому що людина в цей час була в зоні бойових дій. Значить, і фізично не могла спілкуватися, і цей пункт ми перенесли на майбутнє. Це, так, коротко кажучи, саботаж відповідальності. Це термін цікавий і який в українському ні в законодавчому, ні в прикладному полі не реалізований. Це тема наступної наукової дискусії, і це наукова проблема в Україні, тому що є саботаж, є відповідальність, саботаж забезпечення, відповідності відсутність відповідальності, значить, да? А відповідальність відсутня, значить, за саботаж забезпечення. Перепрошую, саботаж забезпечення. Значить, і теж будуть ідеї, пишіть в Ютубі чи в Кіберджурі, будемо обговорювати, запрошувати вас на наступні семінари. Дякую, до наступних зустрічей.
Я просто хотів питання задати.
А, прошу, да, прошу, да.
Так, біжите. Ну, у нас же ж є позашкілля, ну, існує позашкілля, існує, да, доживає, виживає, але тим воно є, але воно не систематизоване.
Доживає. Воно було систематизовано, тому що в нього був замовник позашкілля.
А зараз нема?
Зараз у Міністерства освіти нема замовника. У них там була дискусія для держави чи для суспільства. Але коли відсутній акт прийому передачі, то ви не знаєте, яких показників повинна відповідати ця дитина, ця освіта, яку вона отримає. Це ну ні про що. Значить, да? Значить, тобто вони відчитали години, галочку поставили, а що ці години?
А для чого це?
Який зміст, наповнення? І ця дитина вже пару років назад казали, що вона буде неспроможна добратися до Польщі, щоб там збирати на плантаціях малину. Освіта їй не буде дозволяти це зробити. Значить, да? Значить, тобто навіть для раба на плантації освіта вже не відповідає. А мова йде про глобальну конкуренцію. Дитина повинна бути конкурентоспроможною своєю освітою. Вона повинна бачити перспективу своєї освіти. Американці дали цю технологію сучасну, найпередовішу. Везли в 19-му році в Ізраїлі ставити, ну і заодно дали Україні, бо Україна в такій ситуації. І що? Ізраїльтяні ефективно використовують, Україна, значить, а кому воно треба? Значить, да? А чому? Тому що вони не знають, нема вимог до середньої освіти. Оці всі стандарти, які вони там пишуть до викладача, вони ні про що. Чому? Тому що відсутній замовник. У позашкіллі я вже озвучував, роди військ, спецслужби. Значить, один київський вуз, одна академія, кафедра екології. 80% випускників кафедри з вищої освіти, вгадайте, куди йшли служити?
Хімвійська?
Ні, Служба безпеки України.
А куди? А, <laughs> аналітики.
Аналітики. Аналітики, це все сказано. Значить, дефіцитна спеціальність, гостро дефіцитна. Чому? Дитина, це 10% в класі мають аналітичні здібності, ну максимум 20%. Це гостро дефіцитний контингент. Без аналітика не буває підприємця. Підприємець повинен спрогнозувати наслідки своєї підприємницької діяльності. Тобто саме з аналітика виростає підприємець, да, значить, не навпаки. З підприємця не буває аналітика, значить, це перша фаза. Для того, щоб стати аналітиком, треба бути інформаційним інженером, вміти опрацьовувати велику різнопланову, різноаспектну інформацію, різнопоточну, відсіювати правдиву, неправдиву і робити правильний аналітичний прогноз. І потім приймати правильні управлінські рішення, аналізувати і так далі, і так далі. Екологія, екологи це дають, ці навички базові, значить, оці вміння дають. Ну, відповідно, донавчили, маємо розвідника, аналітика, контррозвідника маємо, управлінця маємо. Ну, зрозуміло, да, такі питання.
Ну, да.
Значить, так само центр технічної творчості. Вміння опрацьовувати науково-технічну інформацію, знаходити передове, перспективне, вміти його реалізовувати ручками, знати, як забезпечувати, все це робити, довести прикладний експеримент до результату і так далі, і так далі.
Тобто у нас є інструмент, а ніхто не знає, до чого він.
Да, у нас ці міністри не знають, для чого це воно треба. Міністри не знають, чим вони займаються насправді. Тобто перша профнепридатність у нас абсолютна більшість міністрів. Значить, Хабзей був такий заступник міністра, в нього критерієм істини були довірительні стосунки. От подобається людина, довірительно, значить, от він, значить, говорить правильно. Значить, якщо щось контроверсійне чи щось категоричне, значить він вже конфліктний, він вже все, значить він вже неправильний. Розумієте, ну і що, значить, ми маємо цим? Значить, куди ми йшли? Втрачене покоління, втрачена освіта. Нова українська школа, реформатори подивилися на екран монітора, взяли класну дошку, розмалювали кольоровими фарбами, сказали, оце от нова українська школа. Значить, інтерактивна дошка, типу такого, культ карго. А те, що за цим стоять сучасні технології, до речі, ту, яку американці дали українській школі, АРГІ стоїть, організації хмарні технології, організації простору, це залишилося за кадром. Тобто Excel, дерев'яна рахівниця, Word, оце от предел, значить, да, значить, PowerPoint ще, значить, да, це взагалі, значить, фантастика. Це вже все, нова українська школа, зробить презентацію. Значить. А що презентувати, як презентувати, для чого презентувати? Критичне мислення, де там виникає, конкурентоспроможність, де там виникає, значить, ну, за кадром залишилося, розумієте ці моменти? Ну, словом,
Так цю програму, вона, ким вона впроваджувалась, оця програма?
Значить, ArcGIS – це компанія Ісраїль американська, дали безплатний доступ всім українським школам до цієї технології. Значить, і школа бере і потім починає робити різні ГІС-проекти, геоінформаційні системи, різні проекти, організовувати простор, безпечна дорога до школи, наприклад, значить, да, значить, поширення видів, екологія, значить, да, значить, урок фізики з квадрокоптерами, значить, да, значить, спеціалізовані уроки. Там якби в чому суть? Інформатика, географія, історія, технології дизайн і якась предметна область, значить, да, там може бути ще до речі, причетна. Тобто відбувається інтеграція на єдиній інформаційній платформі.
Ну, кожен сам за себе.
Да, діти роблять сторінки підручника, а вчитель потім на підставі цих сторінок, на основі цих, робить інтегрований урок.
Ага.
Тобто вчителю не треба знати біт і байт, хто з них круглий, хто квадратний. Значить, да, значить, діти все зроблять, значить, покажуть, розкажуть. Треба оцінити смисл, зміст. І основний інструмент – це творчість. Значить, дитина творить новий проєкт, нове бачення, нову візію. Да, життєвого шляху історичної постаті, негативної історичної постаті, щоб критичне мислення. Це вже дитина в діалозі з вчителем. А від вчителя не вимагається вміти цим от гаджетом забивати цвяхи. Ну, не потрібно. Дитина це зробить краще за нього. Значить, да, значить, все, значить.
Ну, так, я так розумію, що є такий проєкт, його надали, а замовника нема.
Да. Немає ні замовника, ні інтересу. Значить, спочатку Міносвіти блокувало цей процес, саботувало, відверто саботувало. А потім з'ясувалося, що Міносвіти відсутні канали донесення інформації про цей проект, що корупційна схема Кононенка, ця от на підручниках, от зараз ми вигрібаємо скандал. Це Кононенко Юрій Григорович, якого Табачник привіз із Росії. І він з тих часів керував, оце в тому році пішов на пенсію, чи в цьому році пішов на пенсію. Але справа його продовжує працювати. Він сформував експортні спільноти з недолугих нікчемних людей, які не спроможні побачити карту України без Криму, чи не спроможні відрізнити російського солдата від українського солдата і так далі, і так далі. Там купа інших наворотів. І цю технологію корупційну, коли видавництво лобіює через валізу з паперами, бажано зеленими, тендер на друк підручника, значить, все це. А їм, відповідно, ці технології не потрібні, бо це онлайн. До речі, Кіберджура був єдиний працюючий проєкт національний в режимі ковіда. І коли діти в бомбосховищах сиділи, він єдиний, який працював. Значить, да, значить, решта проєктів, от Джура, вони провисли. Значить, і заклади залишились без дітей, або дуже мало дітей поки адаптувалися до цієї ситуації. Значить, і тут є і польова компонента в кіберджурі, і є вже нові застосунки у нас, і комбат є, і там зараз укроп питання стоїть, щоб його запровадити, мілча, там купа таких тактичних застосунків. Є Славутич працюючий, автоматизована система демоделювання походу Сагайдачного на Москву. Вчора виникло питання, щоб подивилися на карті, чи Курська операція і похід Сагайдачного не співпадають часом.
І в ту сторону. <laughs> Ну да.
<laughs> Да, треба подивитися зараз. Руки не дійшли, тільки вчора мене спитали, значить, да, значить, і тут історичні паралелі цікаві, символи виникають. Для москалів це дуже актуально. Вони на символах побудовано, тобто на брехні, на міфах побудовано. І тому цей символ для них може виявитися дуже-дуже потужним, значить, да, деструктивним для них.
Я розумію. І от я так, і що, немає ніякого поняття у керуючих от цих структур, немає ніякого поняття, що таке є?
Ні мотивів, ні зобов'язання, ні відповідальності. Їм плювати на цю дитину. Їм плювати, що вони з школи виходять неконкурентоспроможні діти з фіктивною фальшивою освітою, яка не сучасна, яка не відповідає сучасним. І якщо в 19-му році сперечалися, чи може Україна наздогнати Руанду, яка в цій технології, в цьому процесі, значить, від Гондурасу вже безнадійно відстала. Я думаю, що за 5 років ми від Руанди відстали. Значить, в багатьох країнах, от Канада, там США, там от більш-менш пристойні вузи, ну, школи, вони географія, історія в цій технології, значить, реалізовані ці предмети, воно якби очевидне, все дуже просто і потрібне. Значить, ну там просто інші, комунальна, чи як там муніципальна, чи федеральна школа, там кожен рік чи міняють планшети на нові, чи кожні 2 роки.
Ну, я розумію, я пам'ятаю, як ви приходили, і тут так стіна просто нерозуміння.
А знаєте, що презентацію ж проводила восьмикласниця. І знаєте, що ця восьмикласниця ввечері сказала мені?
Да. Що сказала?
Тато, проблема не в тобі і не в твоїй презентації. Проблема в викладачах.
Навіть не викладачах, керівництві.
Ну,
Тобто, якщо керівництво не сказало, вони робити нічого не будуть.
да, ну, тут... Ну,
Просто нема розуміння у керівництва, вищого керівництва, нема розуміння, що з цим робити.
ні, значить, генерал армії Герасимов казав, ви підготуйте моє рішення, я його прийму.
А.
Значить, якщо знизу теж не готується рішення, керівництво не обґрунтовується актуальність і так далі, і так далі, то в болоті в цьому тихо і спокійно, значить, да, значить, ці моменти.
Да, їм спокійно, вони ж, зачем, що їм тут скакати?
Прикольний приклад, національна бурса імені Карпенка-Карого.
А.
Значить, да, значить, приходжу, розповідаю про технологію, про організацію простору, що це там 30, значить, що сьогодні ні кіномистецтво, ні акторське мистецтво в світі без цієї технології неможливо. Не кажучи про доповнену реальність і таке інше. Значить, ми самі круті, ми випускаємо акторів національного рівня, бла-бла-бла, ми самі п'яте, шосте, сьоме. Потім ввечері мені дзвонить якийсь день голова студради цієї бурси, значить, і каже, вона була на курсах в Польщі, в якомусь там, в якесь село там якесь, да, значить, що у них там інститут театрального мистецтва. І каже, ми в цій бурсі вивчали Аргіс.
Угу.
Вони, якась обласна чи районна, скажімо так, якась навчальний заклад якийсь, да? Вони вивчали в школі театрального там якогось кіномистецтва, вивчали цю технологію.
Угу.
Не розумієте? А тут повністю непрохідне. Тобто наш, я так розумію, артист після цієї бурси зможе польському високотехнологічному актору артистично подати каву.
Да. Кушать подано.
О! Оце приділ буде наш, да, на цьому моменті?
Да, їсти подано, да.
Прибрати, накрити столик йому, але в кадр його не пустять.
Да.
Бо воно не технологічне, воно не сучасне, воно архаїчне, воно дрімуче, все. Може за рахунок феса, може щось прорветься ще. Може за рахунок ліжка, але не за рахунок сучасної освіти і сучасних технологій.
Да. Дуже так от прикро це чути.
Ну, маємо те, що маємо, значить, да, ці моменти.
Добре, який вихід? Ну, що треба робити?
От під час семінару цього, подивіться відео, один з якась опорна школа десь в області сказала, що 2 роки не могли добитися відкриття гуртка кіберджури, якби не військово-патріотичне виховання, якби не військова компонента, не широкомасштабне вторгнення. Оце якби зараз вікно можливостей увійти в цю тему і пробити її, цю тему. Значить, оце зараз оця от мілітарна компонента дозволяє. А те, що технологія, вона абсолютно цивільна, і військові аспекти, одна опція там, одна із опцій, да, на цьому моменті. А електронна карта, це земельний кадастр України, де все на ньому побудовано і так далі, і так далі. Весь світ, це модель світу. Значить. Це вже кіберджура форсайт, це вже, ну, більш цікаві речі. Ну, під цим соусом тільки можна прибити, що от, і, принаймні сказати, ці вони, так ви що, сепаратист, що ви агент ФСБ, значить, да, значить, ви блокуєте. І ця технологія наказом 422 21 році главкомом визначена як базова в Збройних силах України. В тому році міністр оборони визначив цю систему координат американську як базову систему координат ВЖС-84. Чому? Вона більш точна за українську систему координат, більш високотехнологічна і саме головна, вона уніфікована з технологією країн-член НАТО. Тобто, якщо ми беремо натівську зброю, і там ця технологія в натівській зброї, то вибачте, значить, якщо ми хочемо її використовувати ефективно, цю зброю, а не як макети чи як лякалки, значить, да, значить, то треба знати, що яка кнопка означає, що яке, значить, як вона працює, як система координат і так далі, і так далі в НАТО. Значить, і от новий член НАТО мали свою систему, геоінформаційну систему мали, вони зараз від неї відмовляються для переходу на натовську Аргіс, значить, да, єдину.
А розшифруйте Аргіс, щоб там може хтось не.
Аргіс – це артистична сцена.
Угу.
Тобто вони 50 років назад придумали розглядати процеси як сцену.
Тобто вони малюють електронну сцену, тобто, от що де лежить, і що бачимо, що там під сценою, що під землею. І от вони якби сцена, значить, да, от такі, і от вони отак от просто, от як ми бачимо сцену, ми бачимо оточуюче середовище, от вони намагаються цю модель загнати в комп'ютер. А потім додають інформаційні зв'язки, функціональні зв'язки і отримують системи управління.
Ну, це, по суті, це система управління.
Да, вже система управління. Штучним інтелектом вже.
Да, з обзором.
Да. От наші придурки, <clears throat> ой, наші мудрагелі кинулися в Big Data і почали все скидувати туди.
А.
Ну, коли ви маєте терабайт інформації, скільки вам треба років, людина років, щоб цей терабайт прочитати від початку до кінця, не забути, що було на початку, і осмислити, що там всередині. Так от ArcGIS якраз і працює з цими терабайтами інформації.
Угу.
Він її структуризує, аналізує і для вас вичленяє, виділяє оту, те, що потрібно, те, що ви потрібно, значить, по певним логічних правилах.
Необхідність. Що потрібно, да.
Значить, да, значить, і вам каже, от вам треба те, то, те, то, от дивіться, отак і так. От, значить, да, значить, ну, то це функція ArcGIS. Значить.
Ну, видає ці пропозиції. Чи пропозиції, чи це як його, уже рішення.
Ну, управлінське рішення вже видає. Управлінське рішення видає. А ви їх приймаєте чи не приймаєте?
Ага, то вже я
Да, значить, да, ці моменти. А в деяких ситуаціях воно вже і приймає рішення зразу. В системах оперативного прийняття рішення, оперативно, реального масштабу часу, де людина не встигає, фізично не встигає, значить, натиснути на кнопку, воно або вибухне, або вас зіб'ють, або ще щось таке, от, або поламається, значить, там уже система приймає оперативні рішення самостійно.
просто не встигаю, да.
Значить, да, значить, за певними алгоритмами, правилами. І це ефективніше, і здоровіше, і так далі, і так далі. Значить, і той же самий штучний інтелект в медицині, він без логістики. А що таке кровотік в судини?
Ну да.
Це логістична задача. В одному місці поступає, в іншому відходить, десь буксує, десь тромб, і так далі, і так далі. Це чисто аргісовська задача. Значить, да, значить. А потім надбудова, система прийняття рішення, а чому вам погано.
Угу. І видає інформацію.
Одна з
Що вам треба, яку таблетку прийняти, да?
перших задач – це іріодіагностика в Аргісі. Друга це була, хтось навів космічну камеру спутника, навів на мочку вуха, і те, що Супрун, оця полуграмотна шахрайка, розповідала про телемедицину. Так от, телемедицина передбачала наявність, <laughs> перша, супутникової телекамери або фотокамери високоякісної.
А.
Вона передбачала потужні алгоритми розпізнавання образів, потужну математику, штучний інтелект, який дозволяв лікарю дистанційно щось адекватне озвучити.
Або сказати: ні, я не можу сказати вам діагноз дистанційно, приїжджайте терміново сюди, або туди приїжджайте. Да, а вона телемедицина, типу по телев'ящику лікар поспілкувався в зумі з пацієнтом і вже приписали рецепт. Розумієте? Ну, кончене, значить, невігластво і шахрайка. Значить, да? Зато вона на 8 мільйонів гривень купила ліків на свій особистий рахунок. 8 мільйонів гривень зайшло, 4 мільйона пішло далі, а 4 мільйона процент за винагороду, значить, да, її пішло. А її, значить, чоловік в Фейсбуці банив всіх тих, хто був.
Хто щось критикував, да?
І це мені подобалося, да, да, от, ну, таке от.
Ай-яй-яй.
Чисто шахрайська наперсточна схема. Тобто в команді наперсточників не могло, в принципі, не може бути порядних людей.
Да.
Да, це. Ну, це таке от, другорядне.
Тут, да, тут, добре. Ну тоді так, робимо поки що паузу, дивимося, яка буде, який буде, ну, відповідь, яка буде аудиторія, що скаже аудиторія, а потім продовжимо.
Да, домовилися.
Потім, да, домовились, да?
Дякую, да.
Так, з нами був от, і Александр Майоров, журналіст, член Національної спілки журналістів України.
Іван Галенко. До зустрічі на платформі Кіберджури.